Всі біди спалює салют, вогням гучних несамовитих, народжується, шон надій, і сподівання справ великих, і обриси здійснених мрій, купайтеся, ж у мріях ясних, вершіть великі діла, подій, очікуйте, прекрасних, мішки готуйте для добра, хай щастя вам в новому році приносить кожна. Удачі вам на кожнім кроці, хай серце з радості щемить. Забудьте сум, незгоди, сльози, насипте кошики тепла, щоб дощ і сонце, і морози в родинах злагода була. З новим роком вас вітаю, рік новий, рік добра, рік кохання. Хоч прийміте від привітання, будьте добрі та здорові, живіть в мірі та любові. Віто і радощі багато, щоб жили багаті були. Ми врока дещо так. притомився, а ми з вами зустрічаємо Інну та Ігоря Міненків з новорічним музичним привітанням! Описки. Це Новий Год! Дед Мороз, погода, настроение отличное у нашего народа. Будет вы, и очень много. И кто сам, например, нашу елочку с подарок? Хорошо, когда новым по нам стало. Хорошо, когда Дед Мороз идет на нам гости. Снегурка в глаз, давайте! Так новый год. А накапливают, очищает, Все уже почти готовы и На нам часа двенадцать Не зевай, время отрываться Мы учимся и вот Танцуют вас все и со съемкой. Маня на столе Своей разбахивает щелкой Уже не по часам В группе выскальзывают фактикат Вот и все, Новый год на стол no